Вітаю вас, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, я помітив в останній час. Ну ось уже з початку війни скоро буде, як кажуть, на днях 2 роки, але пам'ять у нашого народу, ну, просто надзвичайно коротка. Ну, надзвичайно, просто неймовірно коротка. Тому я зрозумів, що необхідно робити історичні екскурси не в колись там, в якесь 12, 15 чи навіть 20 століття. Це для нас вже китайська грамота. Тут треба говорити про те, що відбувалося рік-два, навіть місяць чи два тому, бо народ уже нічого не пам'ятає. Це просто факт незаперечний, факт, так би мовити, на лицо. Говоря по-русски, так ось. Ну, давайте згадаємо, що було перед 24 лютого 2022 року, тобто перед початком широкомасштабного вторгнення московитів-андрофагів на нашу святу українську землю. Так. Я в лютому 2022 року, так, волав до вас, ну, в крайньому разі через Фейсбук, так, де в мене була можливість, про те, що ми знаходимося на порозі війни. Так, з московитами-андрофагами. Ну, а що ж народ мені такий, як він, мудрий, так, який народ у нас? Так. Він що мені каже, пише, от на мої всі: дебільний професор сіє паніку. Так. Він що, краще знає про те, що буде, від президента, так, який сказав, що ніякої війни не буде, там уже весна, іде весна над нивами, вільними, щасливими, гей, весна колгоспна трудова. Буряки рядочками, самогонка бочками. Так.
Тобто на шашлики пора вже збиратися. А він, цей професор, не вгаває. Так, він продовжує сіяти паніку про те, що от буде наступ і на Київ, і з півночі, і навіть намагається врятувати деякі життя наших співвітчизників, кажучи, що якщо коли будете тікати з Києва, то щоб не їхали Варшавкою, щоб не їхали Житомирською трасою, а спускалися вниз та до Білої Церкви або до Умані, не вниз, я ж географ. Ну, ганьба мені, ганьба такому географу. На південь спускаємося Одеською трасою, а там звертаємо на захід. Так, або у Білій Церкві, або в Умані. А ні в коєму, ні в якому разі не їдемо Житомирською трасою, Варшавською, бо там же ж військ то наших немає, все відкрито абсолютно. Ми не готові до війни, тобто вони за день будуть під Києвом. І кинуться люди тікать куди. А їх будуть розстрілювати, тому що це московити андрофаги, недружній, слов'янський, щасливий народ, як вам там розповідали деякі, ну, у нас же ж багато політиків цікавих, так, які так, 30 років нам тринділи про те, що от тільки в дружньому, ні, тільки в братньому союзі з братнім російським народом вільна Україна можлива. Без нього про неї не може бути і мови. Це Ленін казав. Подивіться, я ж старий совок, в мене така глибока пам'ять, що я ж... Ну так, я ще ж за Сталіна народився. Я навіть з того часу щось пам'ятаю, так. А тут люди не пам'ятають те, що було вчора. Отже, отакі речі. Так, отакі речі. Отже, давайте згадаємо, що було перед 24 лютого 2022 року. Тобто практично рівно 2 роки тому. Що було? Що говорили наші політики? Так. І до чого це призвело? Так. Чи ми були готові, готувалися до війни, відбиття цього? Чому, ну, по трасі їхали <laughs> від білоруського кордону до Києва і ніхто їх зустріли де? Ну, в Бучі, в Ірпіні, в Гостомелі, отам десь зустрічали, а не там десь.
Вгорі. Ні, пардон, ну ганьба мені як географу. На півночі не зустрічали. Так. Чи там на північному сході і так далі. Ну, як вони могли опинитися у Києві за день? Ну, хтось мені, чому донині ніхто не може мені це все, цей феномен пояснити? А тому що вже ніхто не пам'ятає, що було 2 роки тому практично. Ніхто не пам'ятає. Я на це звернув увагу. Ну, ми й даємо. Ну, ви й даєте, хлопці і дівчата. Ну, з такою пам'яттю, ну, ну, ну. Так діло не піде. Треба приймати, там воно, рекламують ліки, так, які покращують пам'ять, так, то треба пити. Рекомендую. Може, в мене якась фірма під час мого відео захоче рекомендувати от саме ліки для покращення пам'яті всього українського народу.